Харківщину обстрілюють окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району, Веселе Харківського району, Гатище Чугуївського району. Авіаційних ударів зазнали Синьківка, Петропавлівка Куп'янського району. О 12-й окупанти обстріляли село Курилівка Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок. Інформація про потерпілих не надходила. У зв'язку з погодними умовами в області знеструмлено 376 споживачів. Ремонтні бригади продовжують працювати над відновленням електропостачання у Куп'янській, Барвінківській та Близнюківській громадах.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 35 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 19 ворожих атак біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.